26 квітня, роковини Чорнобильської трагедії. І в цьому контексті радіаційна загроза чи є для України? Давайте, приміром, можливо, на найближчі півроку.
Я не можу сказати, що це, знаєте, така суперрадіація, яка була. Такої немає. Зараз нам дають імператрицю, вона говорить, що більш-менш воно керуюче, більш-менш воно в якихось рамках. Але те, що десь є якісь невеличкі поломки завдяки Росії на атомні і десь там прийдеться латати, це є. Вона не суперзагроза, але все-таки є, тому що по рівню загрози нам все-таки дають дуже маленький аркан і, знаєте, як ниточка, да, яка все-таки виходить. Загроза є дуже мала, але мала.
Угу. Це про Чорнобильську АЕС, так?
Я взагалі дивилася
А, взагалі.
всі разом, і нам показують, що десь там не все супер, але все-таки це не про глобальне те, що ми бачили на Чорнобилі. Таких викидів не буде зараз.
Угу. Можливо, ви переглядали, як розвиватимуться події на Запорізькій АЕС? Бо останнім часом тиша, навіть коли туди приїжджають місія МАГАТЕ.
Ну, там же йдуть перемовини про те, щоб якимось чином вони залишили самі. Це не про наступ наших, а саме, щоб вони залишили, зробили такий крок мирної угоди. І з того, що я бачу, зараз все-таки просунулись. Росія якісь там дуже жирні умови виставила, і світ готовий піти на ті умови, щоб тільки вони пішли. Воно нам будуть розказувати, звісно, що це не буде так, що Росія сама, а все-таки якби наступ, і вони тоді, зберігаючи своє життя, виступають. Оцю картинку для нас нам залишать. Одні відвоювали, другі відступили. Але там все-таки там таємні умови, перемовини, які просто чекають розв'язки.
Угу. Друзі, ми, повторюю ще раз, ми свідомо не говоримо про події стосовно контрнаступу і деокупації. Прошу, зберігати тишу в цьому питанні, але хочу запитати про плани Росії на квітень і травень. Що вони планують у військовому плані?
І на травень. Ну, на квітень вони десь накопичують зброю, накопичують війська, чекають на страшний суд. Я так розумію, що накопичують для того, щоб захиститися, тому що що таке страшний суд, це підуть на них. А якщо ми дивимося на травень, тут все взагалі кардинально міняється, тому що тут йде послаблення, але послаблення через що? Через вказівку з вищих ешелонів. Так що ми чекаємо, знаєте, на травень якісь з Росії хороші новини, ну, риторику я маю на увазі, саме риторику про повернення додому, на секунду, саме про повернення додому і про волю командуючого, чи про волю Єрофанта. Хоча всім зрозуміло, що це дуже болісна ця інформація. Якась має бути інформація, не знаю, за що ця інформація, я її такої не бачила раніше. Зміна риторики. Тут вони ще в квітні готові до війни, готові до розв'язку, готові оборонятися, а тут якась тема повернення додому. Не знаю. Але в нас по трійки мечів. Трійка мечів – це... Про що трійка мечів? Вона про смерть і про... Да, велика кількість смертей. І тоді все зупиняється і стає якби на паузу. Тобто вони буде повернення після великої кількості смертей з боку Росії.
В Кремлі вже обрали преємника наступника Путіна?
Ні, там саме воюють, хто буде. І з того, що я бачу, що зараз є дві коаліції, які повністю розділилися. Хороша новина для нас, що вони там подружаться і виберуть когось як представника. Поки воно в процесі. От на даний момент воно в процесі.
З'явилось багато повідомлень, що претендуватиме на президентське крісло в Росії Ксенія Собчак. Персона одіозна, але все ж таки я хочу запитати, Собчак – це людина Путіна і ФСБ чи лібералка, яку з себе малювала?
Вона взагалі прекрасна <laughs> людина, чому чи претендуватиме вона на крісло? Так, претендуватиме, і вона якби таким чином збирає якусь колегію, да, до неї лояльні, не дивлячись на те, що вона там виробляє, вона точно має якийсь вплив. Чи вона є людиною Путіна і ФСБ, так, їй за це платять, нам так і показують, що вона є. Але при тому вона грає роль лібералки, да? Вона весь час це підчеркує, і вона якби збирає і там, як говоримо мовою політиків, електорат, і там вона збирає. Так що вона доволі в її дуже хороша стратегія, у неї дуже хороше бачення, і взагалі не здивуюсь, да, дуже довго її готовили саме до цього, і вони просто чекали слушного моменту. Це не ідея, яка з'явилася вчора, розумієте, це щось дуже, дуже тривке. Напевно, оці її коріння, я маю на увазі її сім'ї, вони трошки переграли навіть Путіна.
Угу. В неї серйозні шанси, ну, отримати найвищу посаду?
Ви знаєте, що великі в неї шанси. Якщо вона саме активується, суперактивується, не почне ховатися, тому що із того, що ми бачимо, на перших порах вона просто буде десь втікати, десь зберігатися, а потім вона включиться саме через дії, через якісь нові політичні гасла, і вона може просунутися, вона може просунутися. Дуже великі в неї шанси.
Угу. Угу. Тоді вже запитаю про політичних ув'язнених в Росії. Наскільки вірогідно, що цього року їх почнуть звільняти, адже це буде вже сигналом того, що зміна режиму почалася. Ну, приміром, Яшин.
Якщо це відбудеться, то буде геть кінець року, не зараз. І саме якісь головуючі країни віддасть приказ, щоб його звільнили. Поки зараз, ну, нам весь час розказують, що це відбудеться після пажа мечів, то есть, що це таке, це після якихось там а-ля перевороту всередині, якихось подібних речей. Але такий дуже великий шанс, що його можуть звільнити саме в цьому році. Якщо беремо загалом, тому що запитала взагалі політичні діячі, чи вони взагалом можуть вийти сьогодні, ну, в цьому році. Взагалом ні. По трійки мечів разом всі ні, але от якісь там супер одіозні, супер вагомі можуть вийти.
Угу. Яшин має шанси стати президентом Росії?
Ну, на цих виборах його точно не допустять. На перших зараз точно ні, він нікому не підходить. Далі так, може кар'єра розвернутися чуть-чуть далі. Зараз ні.
В Україні новий посол ЄС, жінка, яка в Єврокомісії відповідала за розширення. Чи є це сигналом того, що це крок до нашого вступу в євроспільноту, в Євросоюз?
Чи є сигналом? Так, є сигналом, але не треба думати, що в будь-якому випадку ми в Євросоюз якось влетимо. Ну, не влетимо ми в Євросоюз. Нас ще чекають доволі серйозні вимоги. Так, у нас буде якийсь прискорений захід, але там ще повинна якась структура країни у нас під те підходити. Саме дуже багато вимог і комунікацій, і саме в юридичному. Ну, чуда не буде, того, що ми сьогодні, наприклад, не в Євросоюзі, завтра ми в Євросоюзі. Там по часу трошки довго.
Коридор затемнень. Період незвичайний. Чи є якісь попередження, які важливі резонансні події можуть бути в Україні?
Ну, всі резонансні події йдуть по дьяволу. Це що таке дьявол? Різного роду маніпуляції, різного роду ухиляння. Так що в нас все, що зв'язано з грошами, з їх розпоряджанням, оце зараз буде. Але тут, знаєте, воно навіть якщо це викриття буде, воно якось таке підтерте на рівні того, що поговорили, забули. Да? Так було, та й було. Тут тема зараз більш актуальна фронт і очікування того, що там має відбутися, важливіше для людей, чим уже хто там що розтяг.
Угу. З фронту гарні новини матимемо?
Після затемнення. Саме туди, тому що чи матиму нам дають шута і говорять, що гарні новини вже на порозі. Вони вже в нас на порозі, чекаємо. Але там іде з цими гарними в силу ряду причин, іде підзатримка. Так що майте терпіння, вже ось-ось.
Це прекрасно. Друзі, ми не будемо дивитися по містах, які загрози обстрілів. Я вас закликаю, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, не втрачайте пильність, в якому б місті України ви не знаходились. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Пані Людмило, я вам дуже дякую за роботу, за час, приділений нам. Друзі, в описі лінки на всі соціальні мережі Людмили Хомутовської. Якщо ви ще не підписані, то долучайтесь. В коментарях обов'язково поділіться враженнями про це відео. Я вам дуже дякую.
Дякую вам.
Всім гарного дня, бережіть себе. Ми ще ближче до перемоги. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.